І так, приїхали ми в Хіхону. Запаркували машину коло пляжу, йдемо прогуляємося. Ось там пляж. Прогуляємося по городу.
Cada uno, cada casa ye un mundo, ¿no? Y es lo que, oye.
Це сюди тут gratis. Це музей gratis.
Це такий музей. Ми зайшли у музей, ось такі тут старі вагони, поїзда десь ці, як вони на дровах, на углю. Барела де Монтес називається. Йдемо подивимося. Ще гудить? А це, мабуть, ще один із перших, дивись. Гей, оце інтересний. Це цей котел на колесах. Видиш, котел тут топилося. Вагон. Світло є в вагоні. А в нього можна залізти?
Не знаю.
Ну ні, бо ручок нема, закрито. Хіба десь може. Тут це можна залізти, зняти, мабуть, всередині. Що там у нас всередині? Нема ні стільчиків, нічого. Просто вагон. 1677 метрів, міліметрів. А рік? Нема ручок чи є?
Є ручка.
Я теж. А тут ви запечатано, ручка є. Це ЖД вокзал якийсь тут. Кольосики. Цей наскільки нижчий від цього. Десь котел теж де, видиш? Вогненний чугунний котел. І пар гріє воду. Тут ще один. Гріє воду і паром тисне. Більбао. А де рік? 1962 рік. Дивись, яке це смішне, страшне. Як технологія пішла. А це 1930 рік.
Боже, це ще 100 років навіть нема. А як технологія?
Да. А там о, десь якісь вагончики такі для шутру. А то, це вже устарівші.
Та туди нема що йти, треба туди до рубок. Вагони старі дерев'яні.
100 років не пройшло.
Такі стільці були. А, ці стільці були у вагонах, мабуть, такі пасажири сиділи на таких стільцях. Уй. Тролейбус. Це трамвай електричний. Ось такий середній. Різні поїзда різних років. 75-го року. Це на 2 роки менше від мене. Тут вже більш май сучасні. Ну, десь пише, якого року, але вид цих поїздів, вагонів зверху. Зідик електричество давав. Це станок. Дуже величезний станок. Та глянь ти. Це що? А це вже більш май сучасний. Ну, як не сучасний, але вже май новіший. Якого це року? Це 83-го, ну я що кажу, що це вже більш сучасний. Це ще май сучасний. На якого року? Тут можна заходити. Там сидів.
Кондуктор. Це як водитель чи. А тут він такий був всередині. Ось має це як дрезини. Але це щось.
Але має шість колес.
Ні, це просто, мабуть, загрузили на це. Ви ж тут були колеса рейсові, а це просто на нього поклали. А це котел, бачиш, такий був всередині. Труби з водою проходили, грілися.
Теж це треба було комусь додуматися.
Ну так.
Робити.
Да. Вага, хочеш зважитися?
Ну, мене не витримає.
Вага. Дуже гарно говориш. Atención al tren. Atención це остановка, а? Яких видів були рейси?
Це цвіки.
Це ті, що їх прикручували. А тут шпали. Таким сверлом сверлили шпали. Це якийсь похоже не дрезина, це як похоже шланг є, воду, може, качали, чи солярку, що це вони що закачували. Теж шлангом, це або воду, або солярку закачували. Оце баки. Насоси такі. Це точно бензин закачували. Це сейфи.
Це фуражки.
Інтересно. Видно отраження і твої, і мої. Такі інтересні фуражки. Не видно, бо блистить стекло. Це видко різні. А, це телеграф. Телеграфу. Передавали такі. Це телефон. Тут такий телефон. Телефонія. Аж не пише, якого року хоча. Тут гарно.
Це якийсь пам'ятник, мама з дитиною. Asturias. Театр Компрамор.
Ay, pero qué bueno. Pero no lo reí por ello. ¿No? Es para reírlo. Alguna vez que nos dé causa de risa este hombre.
Ось такі от балкончики гарні. Старовинні. Є нові дома, є вже сучасні. Ой.
Я тут куплю кремчик, тут добрий кремчик.
Іди.
Ella viene de frente, a la de frente. Yo antes de que la viera.
Ми туди, там може бути магазини з цим буйволи.
Де?
Нічого, там де
Дивися, а це ще одна церква, чи що це?
Це ми вперше заходили.
І вихід на океан, де ця дорога, яку ми йшли вулиця. Мені здається, що ми з тої сторони йшли. Люди купаються. Яка набережна тут. Люди всі гуляють. Вересень місяць, яке там число? Це не 18 вересня. І люди ще купаються, бачиш?
Здание. А, та йолочка з бутилок теж було у відео, помниш?
Що?
Йолочка з бутилок було у відео. Я хотів зняти цього пам'ятника.
Наша машина геть десь туди має.
А, знаменита надпись, що всі фотографуються, називається Хіхон. Не знаю, що тут є гарно, але люди знімаються. Названня міста. Що воно якесь це? Є трохи людей загорає мало, але є.
Це там аквапарк.
Може бути. Вже виділи, ні?
Мільйон раз. Мусор не взяв, ні?
Ні.
Там засмердиться машина.
Там десь треба, там холодно.
Пісочок м'якенький.
Ну, пісок такий тепленький, ні?
Тепленький.
Не гарячий.
Ні, гарячий.
Такі водорості, чайки. Сірі. Качки. Такі сухі, аж неприятно ногами ставати на них. Ей, чайка.
Дай мені.
Пробку зібрала пластмасову.
Я так і думала взяти хліба. Той, що лишився.
Що у нас тут водичка, тепла, не тепла? Давай попробуємо. Наверно, холодна. Ну, а прям вау.
Вау.
Народу нема.
Ой, холодно. Вода не є холодна. Градусів 22.
Так ти вчора знімала, то я так думаю. Поки тут треба подивитися, чи сняла чи ні.
Дивися, чи я сняла.
Мати одне, а коли записую, зовсім інше. Шум моря.